Так, я не договорила. Там, виявляється, ще щось є в, в коробці, я перепрошую. Я, здається, знаю, що це, і це, це ти не мусила взагалі. Я вже бачу, що це. Іра! Та блін, я тепер буду тепешна. Ох. Я тепер офіційно тепешна. У мене є от оцей бренд. Зелений чай. Масло. Да-да, там масло дохуя. Вау! Боже, воно так, як на оцих в тіктоковських відео. Я зможу тіктоки знімати. Та блін, де сультанат? Та Іра, це прям... О, та-та-та. Зеленим чаєм побільше. Причому цікаво, що це прям масло. Це прям от куски масла. Я якраз помилась. Як ним мастити? Цікаво, як воно в... вбирається. Ну, оскільки в мене шкіра пересохла вже тридцять разів, то мені масла ніколи замало не буває. М. Запах прям, да.
Воно. Того, що проблема Елізабет Арден і моя біда взагалі, е, яка сталася в моєму житті, велика криза зеленого чаю полягає в тому, що Елізабет Арден, по-перше, я неправильно зберігаю, що туалетну воду, чи... Ну, це ж не духи, це туалетна вода. Е, ну, все одно я її неправильно зберігаю, хоча зараз уже правильно, в темноті, в холоді, відповідному. Ну, все одно хотілося б, напевно, що в якийсь холодильник. Вони дуже портяться. І коли вони портяться, або коли ти їх дуже часто наносиш, а я би хотіла їх наносити кожен день, особливо влітку, то вони штиняють уже от цим хімозним е, запахом. І мене навіть, ну, мені не, не, ну, якби, я не можу сказати, що мені не подобається хімо, хімозний запах чаю. Але найцінніший це оцей бриз легенький, коли чути прям природньо чай. І тут оце масло, воно... Тут якраз нема різкого запаху, воно ледь чутне. І якщо прям всю обмазатися цим маслом, прям перед сном після душу, буде кайф. Воно не буде нав'язливе. Ой, та ну. Я ще, я ще не вимастила весь лосьйон із цим, е- з динею. Просто не встигла влітку. А тут уже наступний. Спасибі. Я дуже вдячна, я тебе обіймаю, обіймаю масло, я страшенно рада. Масло прям не мусила, я задоволена тисячу процентів. Мені би взагалі стало, мені би абсолютно вистачило, якщо би ти от просто пхала, от мені, я щаслива вже від коробки. На коробці пишуть українські букви, пише Ukraine, по-домашньому. Ти береш щось в руки там, де надруковано офіційно українські букви, тобі вже добре стає. І якщо там просто напхати оту цю пилюку феї і е, два оцих мішочка, я буду щаслива. Дуже дякую. Дуже дякую. Спасибі. Дуже сильно мене цікавить конвертик.
Я попробую легесенько. О, там сухоцвіття. Боже, як гарно, все фіолетове, все лавандове. Боже, як красиво. Все таке дівчаче. Так, тихо, бо там випадає. Я хочу показати, це сухоцвіття, тут справжні квіточки. Дякую. О, я люблю букви дуже сильно. О. Ну, Боже, тут окремо від... <clears throat> Від кого? Я не бачу. Чат? Який чат? <laughs> Боже. Зараз я відійду і я зрозумію, від кого. Так, я люблю слова. У мене мова любові слова. Так що я від... Я коли бачу багато слів і від руки написано, мені вже погано. Так що, ну, в хорошому понятті, так що я перепрошую. І тут перша фраза: я не вмію писати любовні листи. Ну, то, що ти не вмієш писати любовні листи, але уже написала стільки букв, то мені уже приємно. Я течу прям від таких моментів. <laughs> О!
Я <laughs> дякую за важливі уточнення. Так, ключові аспекти <laughs> особистості. Ой, класно, що німець я з маленької букви. О. Да, пароочисник це. Та. Права це теж одна із найдорожчих речей в житті моєму, та. Дякую, дякую. О, дякую. Ну да, <laughs> стояти на полці біля Хувер — це велика честь. Це я, це, да. Спасибі. Спасибі. За попу буду старатись. Дуже дякую. Дякую. Я дуже ціную слова і дуже ціную, коли люди пишуть від руки. Все. Ай, все. Я тебе дуже люблю. Спасибі. Йой.